Тема називається «Чи безпечна пластикова тара?». Ви взагалі чули хто-небудь, хто-небудь, що, е, що пластикова тара є небезпечною? Чули чи ні? Чули? Так, чули. І неодноразово, правда? І задумувались, чому, чому саме, про це багато пишуть в інтернеті і говорять. І сьогодні поговоримо про це. Бісфенол А – це та, та хімічна речовина, яка є в пластику, яка є в пластикових пляшках. Вона підвищує ризик захворювань простати. Це довели науковими дослідженнями. Ця хімічна речовина виявлена у пластиковій тарі. Вона, було проведено багато медичних дослідів, досліджень інститутами, зокрема, медична школа університету Південної Дакоти в С Ш А довела експериментами на мишах. Звичайно, все, все випробовується на мишах, як, як ви знаєте. І також Агентство захисту довкілля С Ш А проводили дослідження, і вони вважають бісфенол А безпечним, але наявність його в крові мишей призводила до вад розвитку передміхурової залози. Отже, дослідження доводять, що це небезпечно, хоча в кінці роблять висновок, що типу безпечний. Але ми знаємо, для чого це робиться, так? Тому що це все бізнес, і він не хоче втрачати своє. Тому е, те, що дійсно ця проблема була в мишах, у, у, на мишах випробовувалося, можна припустити і зрозуміти, що подібна дія і е, є у організмі людини, тому що люди постійно користуються цими пластиковими пляшками. Це дає припустити високу ймовірність розвитку раку передміхурової залози у чоловіків і в організм яких довгий час надходить ця хімічна речовина, тому що як ті, коли ми користуємося цією тарою, постійно надходить ця речовина, і це одна тільки із багатьох шкідливих речовин, яка є у пластику. Ем, які поради щодо пластикової тари можна нам озвучити зараз і користуватись ними? Ем, хоча досі немає таких прямих доказів, що пластик є причиною виникнення раку простати, але виключити це неможливо, тому що це, про це говорять дослідження. І е, нам рекомендують використовувати для зберігання їжі та води не пластикову, а скляну тару. Так? Е, Не користуйтеся багато разів одноразовим пластиковим посудом. Не можна ту саму пляшку пластикову використовувати багато разів. Уникайте тривалого зберігання, особливо гарячої їжі у пластикових контейнерах. Краще гарячу їжу, коли ми складаємо в контейнери, все-таки придбати скляні контейнери, так, для зберігання їжі, або металеві, хорошої якості, так, але щоб це було безпечно для нас. Тому що навіть і харчовий пластик, він має досить короткий період, коли його можна використовувати. Буває, люди користуються пластиковим, пластиком харчовим роками. Так, то ми розуміємо, що пластик харчовий, але все одно його не можна використовувати роками. Ну, можна пару місяців покористуватися і не більше. Тому краще все-таки вони дорожчі, але використовувати скляні контейнери. Банки, пляшки, так. Також, угу. Особливо, коли пляшка, вона на зломах, так, коли вона погнулася, на зломах особливо пластик попадає у воду, яка в ній налита. Е, наступна така проблема, чому може бути рак простати не тільки від пластикової тари, також може бути від тваринних жирів. Тваринні жири – причина раку простати, і це доведено. Дослідження показують, що рак передміхурової залози у Японії, ну, зокрема, це не дослідження, яке було проведено в Японії. І в Японії виникає рак простати дуже рідко, чотирнадцять випадків на сто тисяч осіб. Ну, це вважається мало, ну, небагато. Е, але є японці, які емігрували в Гаваї, і вони хворіють в одинадцять разів частіше. Тобто сто п'ятдесят чотири випадки на сто тисяч осіб. Це приклад ось однієї країни, одного народу, так, де було проведено таке масове дослідження. На жаль, е, таких кожна країна не проводить таких досліджень, але на їх прикладі ми можемо прослідкувати, чому ті е, японці, які виїхали на Гаваї, стали хворіти в одинадцять разів частіше раком простати. Справа в тому, що дієта звичайних японців, які живуть в Японці, в Японії, вона містить дуже мало жиру в їжі. Вони дуже мало жиру їдять, вони їдять в основному більш рослинну їжу. Е, е, у них е, в їхньому раціоні двадцять-сорок грам жиру рослинного на добу. А ті японці, які виїхали в Гаваї, вони вживають жирні страви, гавайські, місцеві, які там популярні. І там сто шістдесят — сто сімдесят грам на добу тваринного жиру випадає на кожен день на людину. Тобто Більш харчування жирне, так? І ми бачимо зростання раку простати в одинадцять разів. Ну, це таке масове дослідження було проведено, і воно напряму доказує те, що дійсно тваринні жири є небезпечними для організму. Це дослідження, і це одне дослідження, їх взагалі є багато, ми не будемо зараз про всі говорити, але вони всі показують, що тваринний жир є причиною зростання рівня захворюваності злоякісними пухлинами простати. І про це треба зважати, так, коли ми організовуємо свій раціон, плануємо своє меню кожного дня обмежувати тваринні жири. Е, і ще одна причина, чому може бути рак простати, це недостатність вітаміну Д. З чого ми отримуємо вітамін Д?
Сонце.
З допомогою сонячного світла вітамін Д виробляється в нашому організмі. Так? Ми пам'ятаємо про це. Учені з Центру раку Північної Каліфорнії довели, що ризик раку простати може зменшитися на шістдесят п'ять відсотків, якщо чоловіки достатньо перебуватимуть на сонці. Тобто ми ще раз переконуємося, що на сонці треба бути, коли є сонечко, виходити на вулицю і приймати сонячне проміння. Так? Ну, літом бажано це робити вранці і ввечері, не, не тоді, коли дуже жарко. Дослідники виявили, що вітамін Д використовується передміхуровою залозою для розвитку її клітин. Тобто розвиток клітин передміхурової залози використовується вітамін Д постійно. І тобто вітамін Д постійно повинен бути в організмі, певний рівень його. При наявності ракових клітин вітамін Д перешкоджає їхньому поділу і поширенню в інші частини організму. Тобто вітамін Д зупиняє ріст ракових клітин, їх розмноження і поширення по організму. Тому, як ви бачите, вітамін Д відіграє велику роль у нашому здоров'ї, для нашого здоров'я. Ем, правильне харчування і сонячне світло, ми тільки що поговорили, так, про харчування, про світло. Вони захищають нас е, і чоловіків, зокрема, від серйозного захворювання, конкретного, про яке ми говоримо, так, від раку. Але іноді на нас чатують небезпеки, від яких може захистити тільки Бог. Є такі речі, від яких Господь тільки може захистити, і Давид заспівав Богові пісню вдячності, коли він визволив його від смерті і ворогів. Давайте прочитаємо Псалом вісімнадцять, два, три. Ем, «Люблю тебе, Господи, сила моя, Господь моя скеля і моя надійна опора, мій Спаситель і мій Бог, моя скеля, на яку я надіятимусь, Він мій щит, ріг мого спасіння і мій притулок. Живий Господь, благословенна скеля моя, нехай звеличиться Бог мого спасіння».
Отже, ми розуміємо, що Бог може звільнити нас від проблем, які нам бувають не під силу нам побороти, так, своїм, у своєму житті. Пам'ятайте, що в нашому житті лише Господь надійний і міцний захист. Нехай і сьогодні Він буде для нас опорою та притулком. Я бажаю вам здоров'я, дякую за увагу. Давайте ми помолимося.